Всім вітання. Значить, на календарі у нас двадцять дев'яте квітня. Діляночка номер два. Ось як вона виглядає. Значить, що ми робимо? Тим самим європаком. Ось за пару днів, як розпустились дерева, ну вже справжні такі весна. Ну, весна у нас не лише дерева, на початок квітня у нас було плюс шалений, потім мінус, мінус кажу, були приморозки, е, дощі, і ось зараз треба підготувати під посів сої. Ну, прийняв рішення ще разок пробіжтися, більш-менш може вирівняються ці е, нерівності, які на полі є. Взяли трошки, ну, велику діагональ, може зараз меншу візьму, вирівняю трохи. І значить, ми готуємо під посів сої. Е, ну, не знаю, коли закинув вчора це відео. Вчора обробляв фунгіцидом пшеницю, там говорив, що дощі обіцяють. Ну, хорошо, хоч пару днів вже малюють десь туди ближче до вихідних. Будемо надіятися, що вони там так і будуть. Ми лише розпочали. Е, ну, глибина обробітку досить таки взяв хоча б ці бур'янці трохи позрізати. Ну, така, ну, можна сказати, мілка. Верх. Верх просто зрізуємо, зрізаємо верх і бур'яни, ну, таке. Немає необхідності глибше. Значить, до нових відео, таке коротеньке. Всім добра, удачі. Все буде Україна.